Вітаю, друзі! Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем, перебуваючи в Україні із дружнім робочим візитом, заявив, що Вашингтон із нетерпінням чекає від Києва негайного прийняття закону про мобілізацію. Ось так, ні більше, ні менше. З'ясувалося, що Америка хоче бачити більше і більше українських чоловіків на фронті, але не просто чоловіків, а молодих чоловіків до двадцяти п'яти років і бажано одразу після досягнення ними вісімнадцятирічного віку. Такий сміливий епізод дипломатичної активності з боку сенатора, це щоб не називати його поведінку банальним дуболомством, я не можу інакше пояснити, як надмірною прямолінійністю, яка властива певним представникам Республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Можна, звичайно, пояснити нахабство сенатора праведною впевненістю. Але треба дуже добре розуміти, що будь-яка впевненість, в тому числі і праведна впевненість, вона обов'язково передбачає готовність чесно і сміливо, публічно, відкрито обґрунтовувати і пояснювати власну позицію, якщо у цьому виникне така потреба і така необхідність. Це необхідно завжди враховувати. Впевненість – це дуже добре, і поведінка, яка будується на впевненості, це теж добре, але рано чи пізно завжди доводиться пояснювати, чому ти такий впевнений. Я прошу звернути увагу на цей момент, тому що я до нього буду вертатися у цьому блозі. А почати я хочу з констатації, на жаль, неприємного факту. Треба визнати, що переважна більшість усіх цих наших журналістів, лідерів громадської думки і медіаекспертів, які пасуться або паразитують на українському інформаційному полі, взагалі не побачили жодних ознак брутального і нахабного втручання у внутрішні справи суверенної держави з боку американського сенатора-республіканця. І цим відрізняється реакція нашої медіаспільноти на реакцію суспільства і українського народу. І тут є, ну, дуже серйозна проблема і серйозний дисонанс такий. Але це ще не головне. Якась частина із цих медіапаразитів, ну, я хочу відзначити, що переважна більшість із них не є громадянами України, не просто не побачили жодних ознак втручання у внутрішні справи суверенної держави. Вони віднайшли у позиції і у тезах сенатора Грема ціннісну основу і вважають його претензії і вимоги і апеляції до українського парламенту якомога швидше прийняти закон про мобілізацію абсолютно справедливими і правильними. Оцей важливий момент. Я буду сьогодні посилатися на референтну таку фігуру Ігаль Левін, такий є військовий експерт. Він часто, він в основному, не часто, в основному працює на радіо ен ве. Я одразу хочу сказати, що позиція Ігаля Левіна абсолютно не маніпулятивна. Він щиро так думає, він щиро переконаний і вважає, що Америка вправі висловлювати таку позицію, ну, тому що вона дає зброю, допомагає і так далі. Але найголовніше, <clears throat> він каже, що сенатор Грем, він свою позицію базує на цінностях. І ключова цінність – це вимога до українського народу і українського суспільства, суспільства воювати як єдина нація. Американці люблять помагати, допомагати переможцям, тим, хто пручається, тим, хто проявляє волю і виглядає як єдине ціле, єдина нація. В розумінні Ігаля Левіна єдина нація – це нація, яка в тому числі включає чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Не паразитів, не чиновників, не ще якихось там військових пенсіонерів чи ще когось, а от дітей або юнаків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тому що Ізраїль проходив теж такий а, етап у своїй історії, і тоді е, там е, ця якась шестиденна війна, чи яка там у них була в історії, зброю брали до рук навіть п'ятнадцятирічні, шістнадцятирічні підлітки, тому що воювати було нікому. І от американці, вони вимагають від нас також демонструвати таку поведінку. До того ж, як говорить Ігаль Левін, ми просимо або вимагаємо зброї і не маємо закону про мобілізацію. Ну, якщо ми не можемо мобілізувати людей, то кому тоді доручати зброю? Ігор Левін говорить про те, що воює ж не зброя, первинна не зброя, а первинні люди. Американці дивляться на нас і не бачать первинного, не бачать боротьби, не бачать людей, які готові боротися. В цьому от така от проблема. І це, ну, надзвичайно важлива річ, про яку, ну, я хотів би сказати. Але я продовжую. Продовжую і вертаюся до попередньої своєї тези, що будь-яка впевненість, в тому числі праведна впевненість і позиція, яка будується на цінностях, рано чи пізно вона повинна бути представлена публічно.
І тут щось пішло не так. Ну, дуже серйозно. <clears throat> Після того, як сенатор Грем заявив свою позицію тут в Україні, йому почали задавати уточнюючі або додаткові, додаткові запитання. Він, в принципі, їх передбачав. Я можу, не чуючи цих запитань, їх приблизно озвучити, тому що по відповідях я можу сформулювати або відтворити ці запитання. Приблизно українська сторона запитала у сенатора Грема: скажіть, будь ласка, це єдина пропозиція, з якою ви до нас приїхали? Тобто ви просто вимагаєте від нас прийняти мобілізаційний закон і більше пропозицій немає? Чи, можливо, ви привезли високотехнологічну зброю, яка потребує молодих інтелектуальних людей, і тому ви ставите питання про мобілізацію юнаків або чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І сенатор Ліндсі Грем відмовився публічно обґрунтовувати свою позицію. Це надзвичайно важливий момент, який я хочу підкреслити. Знаєте, що він зробив? Він перевів стрілки на демократів. І коли його поставили у незручне становище, людина, яка нібито побудувала свою конструкцію на цінностях, сказав: а я тут не при чим. І розказав все, як було. А було дуже цікаво. От зараз починається най... найцікавіша частина блогу. Збираючись у відрядження до України, Ліндсі Грем чомусь вирішив зайти до робочого кабінету демократа. Республіканець вирішив зайти до робочого кабінету демократа, радника з питань національної безпеки Джейка Салівана, який служить президенту Америки Джо Байдену. Знаєте, для чого зайшов Ліндсі Грем до Салівана? Для того, щоб спитати, чим він, республіканець, Грем, може бути корисним Сполученим Штатам Америки, відправляючись до України. І Джейк Саліван сказав: Ліндсі Грем, будеш там в Києві, будь ласка, підніми питання мобілізаційного закону. Нехай вони проголосують за цей, за цей мобілізаційний закон. І Ліндсі Грем тут, коли його приперли до стіни, починає говорити, що я тут не при чим, це я виконую доручення Джейка Салівана. От республіканець виконує доручення демократа. Безперечно, ми не можемо своєю оптикою і е, тут нашими е, українськими реаліями оцінювати взаємини там між демократами і республіканцями. І людина, значить, Саліван, який займає просто там державну позицію. Це все, ну, так, але зовсім не так. Значить, де проколовся Джейк Саліван і чому Ліндсі Грем зайшов до Салівана? Він навмисно це зробив, тому що він передбачав і дуже добре знав, що його апеляція і імітація опирання на цінності щодо неприйняття цього мобілізаційного закону взагалі не має ніякого відношення до боротьби українського народу. Відсутність мобілізаційного закону ніяким чином не вказує на небажання українців боротися. І Ліндсі, і Ліндсі Грем це дуже добре знав. Він думав, що він приїде в Україну і обґрунтує небажання частини республіканської партії постачати нам зброю відсутністю мобілізаційного закону, як опосередкованого знаку небажання нас боротися. Але він дуже добре знав, що це все, ну, крихкий, дуже на тоненько і крихкий лід, і він може бути легко викритим. Тому він зайшов в кабінет до Джейка Салівана, і нібито, якщо така розмова була, я думаю, що все-таки була, він не буде обманювати, напевно, така була розмова. І Саліван дуже добре знав, що робиться в голові у республіканців і чим вони займаються. Вони шукають обґрунтування, як можна пояснити, чому українцям не надається зброя. І він подумав, що він прийшов просто ствердитись і за підтримкою. І Саліван сказав, от підніми, будь ласка, питання щодо мобілізаційного закону, тому що і демократи, і республіканці займаються практично одним і самим. Ну, принаймні, представники оцих, оцих різних там напрямків в демократичній партії, в республіканській партії, вони шукають причини, які можна використати для відмови українцям у наданні зброї. І причин залишилося мало. Залишилася одна єдина причина – це мобілізаційний закон. Одна відмазка на двох – на Салівана і на Ліндсі Грема. Ось, але Саліван не розрахував. Він не розрахував, що Грем просто-напросто е, використає Салівана, коли буде притиснутий до стінки, фактично тут в Україні. В Україні. Ось і все. Оця історія, вона дуже така, ну, неприємна. Чому неприємна? Тому що ми маємо зробити наступні висновки. І в демократичній партії, і в республіканській партії переважає більшість, яка шукає причин, щоб нам не давати зброї. Це важлива, важливий момент і важлива річ. І у них от залишилась зараз така причина, яку вони, яку вони використали.
Але стрілки перевів Грем на Салівана. Ідея була приблизно така у Джейка Салівана – використати дебілів республіканців, щоб вони зробили цю чорнову роботу, з'їздили до Києва і, значить, дорікнули нам відсутністю мобілізаційного закону. Але не вийшло. Не вийшло, тому що Ліндсі Грем сказав, що це ось моральні уроди, демократи, вони все, це все задумали і так далі. Мета візиту Ліндсі Грема дуже проста, приблизно як у Медведєва. Денег нет, но вы держитесь. Просто вчергове нас там заколес, заколесати, і щоб отримати якийсь черговий там кредит довіри до американців на якийсь період. Оце мета візиту. Тобто він приїхав ні з чим. Ліндсі Грем абсолютно приїхав ні з чим, причому представляв він позицію Трампа, який не є взагалі посадовою особою. Це важливо розуміти. І візит був пустим, ну, дурним. Ось, але, е, на жаль, ці люди, вони представляють більшість, більш, більшість у своїх партіях. Ну, така от ситуація з, у нас вийшла з візитом сенатора республіканця Ліндсі Грема. Що робити Зеленському і українській стороні для того, щоб зняти всі ці спекуляції і маніпуляції? Потрібно публічно, публічно, я підкреслюю, сказати, на яких цінностях і як буде будуватися мобілізаційний закон і чому така державна політика. З двадцяти семи чи з двадцяти п'яти років у нас тільки буде, скажімо так, залучення людей на фронт і мобілізаційний закон. І це потрібно, підкреслюю, зробити публічно і навести наступні аргументи. Виходячи із відповідальності поколінь, я підкреслюю цей момент, відповідальність і пріоритетність мобілізації віддається старшому поколінню, поколінню, яким п'ятдесят плюс, тому що саме це покоління і призвело до цієї війни. І відчуваючи відповідальність перед молодшим поколінням, яке не причетно до цих проблем, наше покоління бере на себе таку відповідальність. Якщо це зробити публічно і оголосити, то тоді не буде підстав їздити сюди і Ліндсі Гремом, і всім іншим, і нам розказувати, кого і коли нам треба мобілізувати, що ми не виглядаємо як єдина і цілісна нація. І навести приклад з японською атомною електростанцією. Це Фукусіма, одинадцяте березня дві тисячі одинадцятого року, коли сталася аварія і був витік радіації, раді-, радіоактивне забруднення, то інженери, які знаходилися на пенсії, японські інженери, сказали, що вони не допустять, щоб аварію, в ліквідації аварії приймали участь молоді інженери. Тому що це їх, пенсіонерів, прорахунки. Вони не розрахували, вони винні, вони доживають віка і вони не будуть наражати на небезпеку молодих інженерів. Вони ще потрібні будуть Японії. Ось і все. Позиція моральна, етична, чесна, зрозуміла, і ніхто не буде приїжджати і розказувати, що тут правильно, що тут неправильно. Але Зеленський і вся ця команда, вони не зможуть цього зробити. Тому що це треба самим йти і самим воювати. В цьому вони ж фактично перекривають все це покоління силовиків, пенсіонерів, військових пенсіонерів. І абсолютно правильно ставиться питання, як таке може бути, що тракторист в п'ятдесят п'ять років, він готовий, може воювати. А військовий пенсіонер або там пенсіонер з поліції чи з спецслужб в п'ятдесят п'ять років він уже на пенсії, він не може воювати. І тому Зеленський і вся ця команда, на жаль, не зможуть вийти і сказати, за яким принципом відбувається мобілізація і як наше суспільство розуміє справедливість і чому у нас оберігаються юнаки і молоді чоловіки віком там від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони насправді повинні йти останніми. Тим більше, що демографічно їх мало. Якщо так зробити, то тоді все стане на свої місця і не буде предметів і підстав для спекуляцій і тут е, спроб виховати нас, показати нам, що і як нам потрібно робити. Ну, так я, в принципі, хотів би е, проаналізувати візит е, Грема сюди, в Україну. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.